Заповіт без заповітника нелегітимний. До чого я веду? Що чотири Євангелії: Євангелія від Матвія, Євангелія від Марка, Євангелія від Луки та Євангелія від Івана – це не новий заповіт. І зараз я докажу на основі Слова Божого. Спочатку я теж так думав, що чотири Євангелії – це новий заповіт. І заплутався між старим заповітом і новим. Виявилася така суміш закону і благодаті. І таким чином закон проник в моє життя і навісив мені на шию ярмо. Тому що Слово Боже показує, що старий заповіт і закон був як, як ярмом в людях на шиї, на шиї. Ніхто не міг його виконати. І якщо ти навіть все виконав, а одне тільки порушив, то у всьому стаєш винним. Для того Ісус явив нам свою благодать і спасіння по Божій милості через віру в Його ім'я, незалежно від вчинків. Але суміш закону і благодаті, вона посіяла неправильну уяву про Бога і неправильні вчення. Люди подумали на основі цієї сторінки, яка стоїть перед початком Євангелія Матвія. Там написано в перших сторінках, що це новий заповіт. І у списку книг нового, нового заповіту стоїть чотири Євангелії. І я теж так думав і не розумів цього. Аж поки не почув проповідь Крефло Долара, пастора Великої церкви з Америки. І коли Крефло говорив на цю тему, то посеред проповіді він взяв цю картку, де написано новий заповіт, вирвав її, скомкав і кинув під ноги. Вся церква гуділа. Чесно кажучи, що я теж був дуже неприємно вражений. Я так подумав, ну, Крефло, ти зайшов занадто далеко. Вирвати картку з Біблії і кинути під ноги. Ну, вся церква теж була дуже неприємно вражена. Бо всі поважають цього пастора як Божого мужа, який водимий Духом Святим проповідує здорову науку. І Бог супроводжує його проповідь силою, чудами і ознаками, а тут таке він утнув.
І потім я заспокоївся, бо я знаю, що Бог не говорить до твого серця, коли ти неспокійний. Тобі треба мати в серці мир. Потім я заспокоївся і зазвичай я, якщо щось не розумію, то я прошу мудрості у Бога. І Бог почав мені відкривати е, цю ситуацію, цю тему. І я зрозумів, що Крефло Долар правий. І я почав розуміти його обурення. Дійсно, що воно викликає обурення, тому що через цю картку, яку встановили перекладачі Біблії і видавництва, багато християн заплуталося і змішали закон з благодаттю. Тому що чотири Євангелії – це не новий заповіт. Саме слово Євангеліє означає добра звістка і добра новина. Але про що вона, ця добра звістка і добра новина? Про майбутні події, про новий заповіт Господа нашого Ісуса Христа, який мав статися з Його жертвою на хресті і з Його смертю. Без смерті заповідника заповіт не є легітимним. Тому від самого, від самого початку, від народження Господа Ісуса Христа і до Його смерті в силі був старий заповіт. А я докажу на основі Слова Божого все це так. Що важливіше в Біблії? Саме Святе Писання чи обкладинка і ті заголовки, які поставили перекладачі? Звісно, дитині зрозуміло, що головніше Святе Писання, Слово Боже. І один такий доказ, я покажу тільки декілька біблійних доказів, що на протязі цих чотирьох Євангелій був в силі старий заповіт. І тому не потрібно все, що там написано, виконувати християнам. Тому що через цю картку християни заплуталися і подумали, що все, що написано в Євангеліях чотирьох, потрібно нам виконувати християнам, тому що це новий заповіт. Ні, це не новий заповіт. Так, Ісус говорив про новий заповіт, Він проповідував Євангелію, але це вказувало на майбутні події. Це вказувало на майбутнє. А легітимність наступить тільки тоді, нового заповіту, коли Ісус помре. Тому потрібно, потрібно за допомогою, за допомогою Духа Святого фільтрувати все, що написано в чотирьох Євангеліях. І, і розрізняти, де там Євангелія, де новозавітні слова, які вказують на майбутнє, і де старозавітні слова і закон. Ось в Євангелії Матвія, восьмий розділ, четвертий вірші, дає, це місце Писання дає доказ, що коли Ісус ще був живий, в силі був старий, старий заповіт і закон. Коли Господь Ісус зцілив хворого на проказу, Він сказав йому такі слова: «Але йди покажи, покажися священникові та дар принеси, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво». Ісус процитував повністю закон. За законом потрібно було Чоловіку, який був хворий на проказу, але Бог його зцілив, після цього піти показатися священникові та й дар, дар принести, якого Мойсей, тобто Мойс-, закон Мойсея, якого Мойсей заповів їм на свідоцтво. Це, коли говориться Мойсей, то розуміється, що старий заповіт і закон. І в законі Мойсея записані ці слова. Тобто Ісус йому сказав виконувати закон. Виявляється, що закон і старий заповіт був в силі, коли жив Ісус. І Ісус не тільки не порушив, а навіть е, наказував деколи і виконувати цей закон. Це перший доказ. Ще є Галатів чотири, четвертий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що народився від жони, і став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. Тобто тут чітко говориться послання до Галатів, що Ісус народився від жони, тобто від Діви Марії, і став під законом. Це означає, що від самого його народження до його смерті Ісус знаходився під законом, і всі люди теж в той час знаходилися під законом. І тому треба дуже уважним, коли читаємо чотири Євангелії, і розрізняти, де там слова закону, а де благодать. Тому що так незамітно можна собі навісити на шию, на шию ярмо закону, і не зможеш ти його все одно знести, і зайдеш в глухий кут і зрозумієш, що тобі потрібна Божа благодать. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І ніхто не може виправдатися ділами закону. Законом пізнається гріх. Ми можемо виправдатися тільки жертвою Ісуса, Його благодаттю, Його кров'ю святою і Його заслугами на хресті, а не власними. Хвала Господу. І Ісус став під законом, щоб викупити підзаконних. Ісус, не написано, що Ісус став під законом, щоб нас загнати під ярмо закону. Ні. Він знав, що ніхто не може виконати досконало закон. Проблема не в законі, закон святий і праведний, але проблема е, в людях, нездатності нашій людській виконати весь закон. Тому Бог краще для нас передбачив це виправдання в дорогоцінній крові Його Сина. Хвала Господу. І Він прийшов для того, щоб нас викупити з-під закону і з-під ярма рабства, і щоб усиновлення ми прийняли. Усиновлення прийняли не через наші вчинки, діла закону чи заслуги, а через віру в ім'я Ісуса Христа. А це не від нас, то дар Божий, це не від діл, щоб ніхто не хвалився. Це по благодаті Божої милості. І самий ключовий вірш Євреїв, дев'ятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Ключовий, ключовий вірш, який підтверджує, що чотири Євангелії – це не новий заповіт.
Хіба що аж е, в той момент, коли Ісус помер. А це буквально останні сторінки. І то вони не навчають новозавітньої науки, а більше описують події смерті Ісуса Христа, Його воскресіння. Науку вже описує е, дії апостолів і послання апостолів. І ця наука стверджена там чудами і ознаками. Е, Євреїв, дев'ятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Бо де заповіт, там має відбутися смерть заповітника. Заповіт бо важливий по мертвих, бо нічого не варт він, як живе заповідник. Це чіткий доказ того, що Євангелія Матвія, Марка, Луки і Івана – це старий, це старий заповіт дії і в силі. Ісус не був ще мертвим, тому старий заповіт був в силі. А нам, заповітнім християнам, не потрібно дотримувати старий заповіт, тому що ми вже під благодаттю і живемо за новим заповітом. І Господь лишив нам дві заповіді в новому заповіті. Це вірити в ім'я Ісуса Христа і любити один одного. А на цьому, на цій заповіді стоять, стоїть закон і пророки. Тому що е, всі заповіді не кради, не вбивай, не свідчи ложно, не, е, і всі інші, не кради, чи інші, які там ще є заповіді, де десять заповідей, але всіх їх шістсот тринадцять, всіх їх шістсот тринадцять, то е, виходить, що ти, е, якщо ти любиш свого ближнього, то ти не будеш чинити зла ближньому, не будеш е, його обмовляти, не будеш е, е, красти, не будеш вбивати. Тому ці дві заповіді нам дають всю повноту, яку Бог бажає бачити в нас. Повноту Його любові, яка не терпить ніколи поразки, і яка не шукає тільки свого, любов довготерпить, милосердствує, не рветься в гнів, не думає лихого, не поводиться нечемно. І любов, любов ніколи не перестає. Тобто вірити в ім'я Ісуса і любити один одного. На цьому стоїть закон і пророки. І тому виникає запитання, де ж, де ж тоді заповіт? Або де новий заповіт? Бо це тут каже, чотири Євангелії, тут новий заповіт. І е, це місце Писання е, спонукає нас задати запитання, де новий заповіт? А ось де новий заповіт. Там, де відбулася смерть заповітника. Чітко і зрозуміло. Апостол Павло пояснює це в посланні до євреїв. Що якщо відбулася смерть заповітника, Заповіт в силі. Бо нічого він не важливий, коли живе заповітник. Заповіт був важливий по мертвих. Тобто, коли Ісус помер, тоді в силі старий, в силі новий заповіт, а старий докінчений, звершений. Кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Це можна провести паралель в земному житті. Наприклад, коли земні батьки стають старшими, вони оформляють заповіт спадщину для своїх дітей. І на основі цього заповіту все майно після їхньої смерті переходить дітям. Але ти не можеш скористатися цим майном і, і переписати на себе, якщо ще не померли батьки. Тобто заповіт не має легітимності, аж поки не помре заповітник. Аж, аж тоді, коли батьки помирають, тоді ти маєш повне право брати цей заповіт, йти до нотаріуса і переоформляти право власності на себе. І тоді все майно, яке тобі заповіли батьки, вже належить законно тобі. Так само і про заповіт Господа нашого Ісуса Христа. Він нелегітимний, аж поки він не помер. Тому давайте уважно читати чотири Євангелії і розуміти, де там новозавітня наука, де там Євангелія, а де там старозавітні, старозавітня наука і закон. Хвала Господу!